Розділ 14. Гіпноїдна психотерапія. Коли гіпноїдний стан викликається будь-яким із різних методів гіпноїдизації, ми можемо або спробувати простежити історію розвитку захворювання, або ж головним чином працювати задля терапевтичного ефекту. Однак з практичної терапевтичної точки зору доцільно поєднувати обидві процедури. Тоді лікування стає ефективним і значно більш стійким. Якщо історію походження та розвитку хвороби простежити неможливо, використовуються лише терапевтичні ефекти гіпноїдного стану. Доступ до підсвідомих переживань, втрачених для особистої свідомості пацієнта, робить гіпноїдний стан цінним інструментом у виявленні походження та розвитку симптомів психопатичного захворювання. З практичної точки зору, однак, терапевтична цінність гіпноїдного стану є найважливішою. Наші експерименти виявили значущий факт. Гіпноїдний стан є первісним станом відпочинку, сон – лише його похідна форма. У багатьох випадках захворювань доцільно повертати пацієнта до простого і примітивного способу життя. Подібно до цього, при психопатичних хворобах повернення до простого примітивного стану виявляється корисним для пацієнта. Зануренням пацієнта у гіпноїдний стан ми повертаємо його до первісного стану відпочинку з усіма його сприятливими наслідками. Навіюваність цього стану, якщо її майстерно використовувати, здатна значно підвищити терапевтичну ефективність. Розслаблення нервової напруги, відпочинок від тривог, зменшення емоційного збудження – все це відомо як великий помічник у лікуванні нервових розладів, неврастенії чи так званої психастенії. Саме це ми спостерігаємо при лікуванні психопатичних чи невротичних хвороб за допомогою гіпноїдного стану, ефективність якого посилюється завдяки важливій властивості навіюваності. Найважливішим фактом, однак, є доступ, що відкривається через гіпноїдний стан до запасів підсвідомої резервної нейронної енергії пацієнта, що допомагає об'єднати розпоширені дисоційовані психічні системи. Доктор Джон Донлі у своїй статті «Клінічне застосування гіпноїдизації» серпень-вересень 1908 рік дає таке пояснення методу гіпноїдизації. Лікування тієї великої групи розладів, у яких забуті спогади та емоції спричиняють розпад психіки, але також тих випадків, де досвід, що викликав нав'язливу ідею чи емоцію, добре відомий верхній свідомості. У гіпноїдному стані пацієнтів змушували відтворювати свої нав'язливі думки й образи та описувати їх словами. Коли це було зроблено і вони отримували подальше запевнення і переконання від експериментатора, тоді, хоча суто інтелектуальний зміст їхніх обсесій залишався відомим. Їхня наполеглива автоматична природа і тривожні емоційні чинники зникали. У цій метаморфозі емоційної реакції ми можемо бачити одну з найцікавіших і найкорисніших властивостей гіпноїдного стану. Донлі наводить серію випадків, які він успішно лікував як із психогностичного, так і з психотерапевтичного погляду. Доктор Мітчелл зазначає: найбільш встановленим є значення гіпноїдизації у відновленні дисоційованих спогадів. Це стосується не лише забутих переживань при звичайній амнезії, а й відновлення тих дисоційованих спогадів, які мають патогенне значення. Сам Сідіс наполегливо вчив, що повторне об'єднання дисоційованих комплексів веде до лікування психопатичних хвороб. Мій власний досвід підтверджує у всіх відношеннях висновки Сідіса. У гіпноїдному стані пацієнт перебуває між свідомим і підсвідомим, подібно до того, як у стані напівдрімоти ми перебуваємо між неспанням і сном. Пацієнт коливається від моменту до моменту, то занурюється глибше у підсвідомість, де легко пробуджуються давні переживання, то знову піднімається до рівня неспання. Досвід, давно занурений і забутий, виринає у свідомість шматками, уривками, фрагментами, які поступово можуть з'єднуватися у зв'язану систему. Відновлені спогади стають виразними, живими, ніби пережитими вчора. Не можна надто наголошувати, що гіпноїдний стан – це легкий гіпноз, це легкий сонний стан, стан сутінків. Гіпноїдний стан – це анаболічний стан відпочинку, властивий примітивному життю. Це проміжний стан між неспанням і сном. Влучним терміном є піднеспання. Гіпноїдний стан може бути різної глибини та тривалості. Він може коливатись від повного неспання до майже сну чи гіпнозу. Через його нестійкість підсвідомі переживання спливають уривками, іноді без почуття знайомості. Пацієнт часто втрачає нитку підсвідомих асоціацій і доводиться знову й знову повертати його до тієї ж лінії переживань, щоб відновити цілісність. Симптоми хвороби часто виявляються уривками минулих переживань, що розпалися і утворили дезінтегровану підсвідомість. Метод гіпноїдизації та викликані ним стани дозволяють простежити історію та етіологію симптомів, а також здійснити синтез і вилікувати. Протягом багатьох років мої дослідження гіпноїдного стану проводилися як на дорослих, так і на дітях. Я виявив, що під час цього стану пластичність психіки дуже висока, і це дозволило досягти багатьох зцілень при тяжких психопатичних недугах, істерії, неврастенії, нав'язливих станах, алкогольній залежності. В моїй практиці гіпноїдний стан став важливим терапевтичним засобом. Останнім часом інші дослідники також отримали відмінні результати, застосовуючи його при різних функціональних і психопатичних розладах. Далі є розлога цитата промови доктора Мітчелла у Лондоні 1911 року, де він пояснює значення залишкових явищ у науці, порівнює гіпноїдний стан із примітивним станом відпочинку та підкреслює його значення для психотерапії. Він вказує, що гіпноїдизація дозволяє відновлювати забуті чи дисоційовані переживання і поєднувати їх у свідомості, що веде до лікування. Згідно з моїми клінічними і експериментальними дослідженнями, стани можна розмежувати так. Перше – неспання. Свідома діяльність домінує над підсвідомою. Друге – сон. Обидві сфери знижені, особистість розпадається. Третє – гіпноз. Свідома активність знижена, підсвідома посилена, можливість зміни особистості під впливом навіювання. Четверте – гіпноїдний стан. І свідоме, і підсвідоме знижені, але критичність і особистість залишаються незмінними. Таким чином, гіпноїдний стан – це не легкий гіпноз, а легкий сонний стан, стан сутінків. Це первісний стан відпочинку, з якого в процесі еволюції виникли сон і гіпноз.